З біблійних переказів відомо, що після смерті Ісуса Христа його тіло обгорнули полотном і поклали в печеру, затуливши вхід каменем. Проте на ранок знайшли камінь відсунутим, а всередині залишилася сама плащаниця з відбитками тіла Спасителя. Плащаниця представляє історію спасіння людства, яку Бог здійснив через хресну смерть та воскресіння свого Сина. Папа Іван Павло II назвав плащаницю дзеркалом Євангелії. Священики просять приступати до плащаниці з вірою і молитвою.
Хто буде мати можливість прийти до нашого храму Матері Божої Неустанної Помочі, щоб, доторкаючись, цілуючи оце полотно, як копія цієї Туринської плащаниці, в яке було огорнуте тіло нашого Спасителя, воно не заміняє нам нашої віри, але допомагає, десь як видимий, як знак допомагає нам зрости у вірі. Десь вдивитись у ці рани, цей пробитий бік, оці проколоті руки, оці рани на тілі, які були, правда, є, ми можемо, вдивляючись, побачити про ці рани, щоб ми, кожен із нас, в час Великого посту, навіть через оцю плащаницю собі дозволити зрости у вірі, надії та любові.
Люди, які приходять з вірою і молитвою до плащаниці, отримують великі ласки від Бога, кажуть священики. Святиня під час Великого посту допоможе краще пізнати стан душі, полюбити більше Ісуса, роздумуючи над Його муками і страстями.
Зрозуміти, наскільки Бог так полюбив світ, що віддав своє життя з любові, не очікуючи навзамін. Найбільше слова, які на хресті ми пам'ятаємо: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Можливо, сьогодні кожному із нас, вдивляючись у цю плащаницю, потрібні ці слова, щоб ми згадували. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Щоб в нашому серці сьогодні не дозволити, щоб запанував гнів, ненависть і бажання помсти. Ми є християни, і саме оцей час, цей великий екзамен нашої з вами віри і любові до наших ворогів.
Священики запрошують усіх в цей важкий для України час на молитву, закликають до сповіді та причастя.
Не тільки прийти, поцілувати і поклонитись, а також важливо, щоб дозволити, щоб Бог торкнувся нас також і через сповідь, дозволити себе обійняти, так як Бог на хресті всіх нас обійняв, дав свої руки прибити, нас обняв, і також через сповідь дозволимо собі, щоб Бог нас також обійняв своєю любов'ю і милосердям.
Копія Туринської плащаниці перебуватиме в храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі до суботи, 22 березня.